Я довіряю Залужному на сто дев'яносто процентів, чесно кажучи. І я думаю, що білоруси не полізуть, це по-перше. А по-друге, війна буде дійсно затяжною. Дай Боже, щоб до літа закінчилось. Все, що ми робимо, ми робимо, в принципі, правильно. І я думаю, якщо і далі будемо так робити, може, нарешті Захід зрозуміє, що на нас можна поставити.
Мабуть, фахівцям треба довіряти, просто брати на озброєння цю думку і, ну, готуватися до якихось сценаріїв неприємних. Поки що зе ес у поки що дає можливість вільно ходити, гуляти місцями. Там побачимо.
Потрібно Залужному вірити. Ситуація критична. У мене багато товаришів е, на Заході, тому там дуже важко.
Президент Залужний або Буданов, як кажуть якусь інформацію, тоді я вважаю, що це є якась істина. Ну, зрозуміло, що всі люди помиляються, але таку інформацію вони не дають е, просто так. Завдяки тому, що у нас дуже хороша е, розвідка зараз е, з Будановим, тому я вважаю, що ми будемо до цього підготовлені максимально.
Йому, звичайно, видніше, що і як іде у ворога. Типу, це, це просто факт, і слід дослухатися до того, що він говорить. Ні за чим здіймати зайву паніку. Ми, ми, ми скоріш за все, переможемо.
Звичайно, досить неочікувано. Він так, такий прогресивний у нас, ну, можна сказати, з нового покоління командувача. Нормальний такий мужчина. Затяжна буде війна, і те, що нам тут співав Арестович два-три тижні кожен день, як баба Ванга, вибачте, це зовсім коректно, некоректно по відношенню до людей. Тому що кожна людина має різну психіку.